Всім привіт! Я Інна, я вчителька математики, і це мій перший влог. Пропоную вам сьогодні разом зі мною прожити мій вихідний.
You know just what you do, you do to me.
І так, я зібралася і прямую зараз в центр Києва на зустріч.
Like my emotions, like they're rubbish.
І поки ми їдемо, ви можете помилуватися красивими видами столиці.
Did it ever occur to you my heart's cold and
Ми вже майже добралися до місця. І що ви бачите перед собою, це коворкінг-генератор.
Send message after message, forward my call.
Тут проходить наша зустріч. Ми зустрілися сьогодні з дівчатами, з якими ми разом у читацькому клубі.
Next year you hit me back like nothing happened.
Обговорили всі цікаві моменти, потім ще прогулялися теж центром Києва.
And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if you brought me close.
Пішли від Хрещатика до Арсенальної, трішечки ще теж погуляли. І ми загалом прямуємо зараз у книгарню. Така книгарня-кав'ярня, досить цікавий формат. Зараз вам детальніше покажу. Тут багато книжечок, смачна кава, класні десерти. Я, звісно ж, з'їла і десерт, і ще купила собі дві новенькі книжечки. Вдома покажу. А тут я вже їду додому. І ще забула вам показати свої гарні шкарпеточки із Гедвігою. Я повертаюся щаслива, в мене багато нових книжечок, які мені подарували дівчата. А це Тангенс. Сподіваюся, що Тангенс дуже за мною скучив, або не дуже. Тут Тангенс проводить розпаковку, дивиться, що там є для нього, і нарешті показує вам нові книжечки. Перша книжечка – це книжка, яку мені привезли із Луцька. Вона із автографом від автора. Автор таки визнав, що я найкраща вчителька математики. І показую вам наступні подаруночки. Це була листівка від Насті. І також дуже класні, цікаві книжечки. Сподіваюся, що встигну все перечитати. Ось така. І мені ще дуже рекомендували ось цю книжку. Кажуть, що це найкращий детектив. Буду читати, поділюсь своїм відгуком. Також такі прикольні магнітні закладинки.
І, звісно ж, куди без ручок із лисичками. Ручка і олівець. Дуже мило. А це справжній-справжній скарб. Це, як буде українською маховик времени, не знаю. Але, але ви зрозуміли, що це саме він. Це мені подарувала Женя, яка теж фанатка Гаррі Поттера. Ось теж такі милі закладинки. І справжній скарб, бо таких закладинок у нас важко дістати. А ці книги я купила сама в цій книгарні-кав'ярні. Це книги Фредеріка Бакмана. Я поки що читала лише «Чоловік на ім'я Уве», мені дуже сподобалось, тому хотіла продовжувати читати далі. А це Аня подарувала мені уже все закінчення серії від Тес. Я маю перших шість книг, Аня подарувала мені сьому, восьму та дев'яту. І ще в мене є отака гарна закладинка від Аліни.
You know just what you do, you do to me.
Потім я ще розгребла запитання учнів в чатах, на все на все відповіла
Play my emotions like a pair of puppet strings.
і повернулася знову до читання.
Did it ever occur to you my heart's not that mature?
Мені не терпилося відкрити новеньку книжечку і почати читати знову Бакмана.
Please go easy on me, Send message after message and forward my calls.
Потім ми повечеряли,
Next day you hit me back like nothing happened at all.
і я знову пішла читати, але в Тангенса були свої плани.
What about all the things you used to say to me?
Загалом ось так. Як ваші враження про мій перший влог?
This ain't the way it's supposed to be.
Поділіться.
And you know.